Валерія Дмитренко поруч зі мною. Привіт. Розповідай, як для тебе складається цей чемпіонат України, тому що зранку ми тебе бачили в кваліфікації, ти відібралась в фінал суперспринту 17-го, але вже на фіналі суперспринту ти була десь на трасі з водичкою, допомагала своїм колегам по команді, сестрі і кому тільки можна, так само, як і під час гонки хлопців. Розповідай, що сталося, чому не вийшла на фінал, як загалом себе почуваєш?
<clears throat> Чемпіонат України досить погано для мене склався, бо перед прям самим стартом я перехворіла, <clears throat> так дуже складновато, я так би сказала. Не було змоги нормально підготуватися, бо мене трошки і мене форсували з цією підготовкою до стартів, бо мій стан ще не досить так дозволяв бути в тих кондиціях, в котрих я перебувала до хвороби. І просто, <clears throat> судя з вчорашньої та сьогоднішньої кваліфікації, просто якби тренер побачив, що мені далі нема смислу бігти, бо це не те навіть на що я не то, що спроможна, а не те, на що навіть вони розраховували. Просто щоб аби мене трошки зберегти до наступних, якби навіть до зими, і навіть до наступного спринта, якщо трошки буде стан кращий, то просто вирішили трошки зберегти, як би так сказати.
Де захворіла, чи при переїзді сюди, як так вийшло, чи на зборі ще?
Да, коли ми були в Антхольці, десь останні 2 дні в мене <clears throat> щось почало дуже горло боліти, бо там була така температура з перепадами, бо все-таки гори, бо <clears throat> тренування в дощ, потім якби на друге тренування вже сонечко, і трошки так організм дав слабинку. І вже переїзд, коли був Хуст у нас такий маленький збір, то там вже я максимально випала з команди і якби не то, що відпочивала, а просто була з температурою і намагалася покращити свій стан.
Якщо абстрагуватися від цієї хвороби, виправ мене, ти минулий сезон була в команді Б, правильно? І тепер потрапила в команду А. Чи щось змінилось для тебе? Як навантаження, чи є якась різниця? І які загалом твої амбіції, враховуючи якраз те, що ти в обоймі основної команди саме?
Звісно, по-перше, змінились амбіції. Я вже там не прагну бути в команді Б, я вже прагну бути в команді А, бо я розумію, що все можливо, якби. А на рівні дівчат <clears throat> зараз підготовка дуже важка, як на мене, <clears throat> бо раніше я такого не робила. Раніше я не була на таких трасах, на таких рельєфах досить багато часу навіть. А зараз у нас всі збори в горах, і для мого стану це такий трошки шок. Да, я з цим борюся, було важко, але зараз трошки адаптувалася і почувала себе досить так непогано.
Ну, тобто було спершу відчуття та на висоті, що ніби організм не переварює навантаження і такий в борг ніби йде, та?
Да, було таке. Да, я була, так знаєте, дуже позаду дівчат, навіть в тренувальному темпі, вже не кажучи там на якісь роботах. А далі вже на останніх зборах вже була така стабільна робота, і я вже сама собою могла так би гордитися, що така, ну, такий прогрес пройшов за такий час.
Угу. Скажи, от, будь ласка, хвороба зараз, та це якось змінює твої плани по відношенню до команди в плані зборів чи ні? Ти в обоймі з усіма їдеш далі на вкатку і тому подібне.
Да, далі я вже перехворіла до, ну, якби я вже готова, я вже навіть <clears throat> намагалась змагатись, але стан трохи, ну, не дозволяє, бо все-таки перенести температуру, ну, це складно. І далі їдемо, ну, як по плану, працюємо, і ми працюємо на зиму, тож я буду сподіватися, що там все буде набагато краще, ніж зараз.
Будемо тобі цього бажати. Дякую велике.
Дякую вам.